Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, а з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки що знають, танцюють та граються, а півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок, покликав мишенят та й каже.
Ой, дивіться, що я знайшов. А треба ще його обмолотити. А хто буде молотити? Не я, не я. Добре, я молочу.
Та й взявся півник до роботи, а мишенята почали далі гратися, веселитися. Закінчив півник молотити, гукнув мишенят. Мишенята прибігли та й запищали.
Ой, дивіться, скільки я зерна намолотив. Треба все молотом змолоти. А хто буде борошно молотити? Не я. Добре, я молочу.
Узяв півник мішок на плечі та й пішов, а мишенята тим часом затіяли гратися. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут.
Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я борошна намолотив. Треба ще тісто замісити. А хто буде місити? Не я, не я. Добре, я замісу.
Та й пішов півник, замісив тісто. Замісив півник тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як в печі розгорілося, посадив неї пиріжки. А мишенята тим часом часу не гають, пісні співають та й веселяться. А ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на стіл. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не довелося, одразу прибігли до столу.
Стоп, кажіть, хто колосок знайшов? Ти. Хто пшеницю намолотив? Ти. Хто борошно замісив? Ти. Хто пиріжки підставив? Ти. А що ви робили?
Нічого сказати мишенятам. Стали Круть та Верть відходити від столу та іти геть, а півник їх та і не затримував. Хто ж таких ледарів пирожками пригощати буде?